Традиційно на початку осені в навчальних закладах нашого міста проводяться ярмарки. Вже третій рік поспіль дані заходи є благодійними та організовуються з метою зібрання коштів для наших захисників та захисниць. Сьогодні шкільне подвір'я Могилів-Подільського ліцею номер чотири перетворилось на осіннє розмаїття. Великий асортимент смаколиків, апетитні тортики, тістечка, печиво, желе та багато іншого можна було придбати на ярмарку і не тільки отримати гастрономічне задоволення, а й зробити добру справу, допомогти нашим захисникам. Більшість продукції виготовляли власноруч учні разом з батьками.
Ми з дому спекли самі печиво, пахлаву, такі тортики, такі тортики, круасани, печиво.
Святкового настрою до ярмарку додав благодійний концерт, підготовлений учнями ліцею номер чотири.
Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд.
Гості охоче купували та куштували смачні вироби та ділилися з нами своїми враженнями.
Ми купували водичку, попкорн та піцу. Дуже вкусно. І ще, думаю, тортик вафельний купити, якщо знайду.
Желе, е, попкорн і кекс.
Їжачка купляв солодкого і желе.
Такі заходи, на думку відвідувачів ярмарку, потрібно проводити якомога частіше, адже в об'єднанні наша українська сила.
Обов'язково потрібно чим побільше таких заходів, бо потрібно допомагати нашим військовим. І хочеться вклонитись кожному з них за те, що ми можемо тут спокійно бути, і наші діти тішаться і сплять спокійно. А всім полеглим вічна пам'ять і теж низький уклін до землі.